Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу запропонувати вам свій черговий коментар до поточних новин. У нас була невеличка пауза, викликана тим, що застуда змусила мене перервати свою регулярну роботу. Але зараз, я думаю, все гаразд, і ми можемо повернутися до наших регулярних випусків. Єдине, що я хочу сказати, що за цей час практично жодна з актуальних тем не отримала ніякого принципово важливого розвитку. Тобто, я думаю, ви в курсі про те, що продовжуються оці перетягування канату між Росією, Америкою і з Україною, яка за всім цим спостерігає. Завершилися нічим дві великі ініціативи Європейського Союзу, репараційний кредит, так званий. Переговори закінчилися нічим, вони зайшли в глухий кут, ніхто не хоче брати на себе відповідальність за ці всі махінації з російськими грошима. Ну і е, так званий переговорний кластер стосовно вступу України до Є С також е, зупинився. Тобто, він, перегов... тобто переговори так і не почалися. Але на що варто звернути увагу із останніх новин? Перш за все, безумовно, хочеться згадати те, що Зеленський сказав з приводу потенційної перспективи ведення війни. В розмові з прем'єр-міністром Польщі Туском Зеленський зауважив, що війна не буде тривати десять років, але ще два-три роки Україна готова воювати. Зеленський потім самостійно прокоментував їх, додавши, що він, власне, мав на увазі. А мав він на увазі те, що Європа має фінансово підтримувати Україну ще два-три роки. А вона, залежно від ситуації, буде або воювати далі, або витрачати ці гроші на якісь нагальні потреби. Тут, безумовно, є два запитання до президента. Що означає додаткові два-три роки війни для України в тій, в тій катастрофічній ситуації, в якій перебуває країна зараз? Я думаю, тут ніяких коментарів не потрібно. Це означатиме остаточне руйнування України як середовище, в якому можна достойно жити. Навіть якщо Європа буде два-три роки давати гроші, вона не буде давати їх стільки, скільки необхідно. Це означатиме, що ніякого відродження, відновлення, відбудови і так далі не буде. Путін далі буде вбивати українців, тобто українці будуть далі їхати з країни, кидати все, що вони тут мають, і шукати нової кращої долі.
Тобто катастрофа буде тільки поглиблюватись. Отже, два-три роки поглиблення катастрофи, на думку Зеленського, це не проблема. Тобто, головне, щоб що не десять років. Ну, а той акцент, який він робить на гроші, він нам натякає на головне. Тобто, в принципі, перше, що цікавить Зеленського, це, власне, перебування при владі протягом цих двох-трьох років. Два-три роки війни означатиме відсутність виборів, а отже, він розраховує на те, що ті гроші, які надійдуть з Європи, тут буде кому, так би мовити, прибрати до рук, дати їм раду. Тобто ця розмова про два, додаткових два-три роки війни означатиме, що він вважає можливим, щоб українці жили ще дві-три зими в такому стані, в якому е, вони жили е, донині. І е, невідомо, що нас чекає наступною зимою, тому що, наприклад, е, можна процитувати заголовок в німецькій газеті «Більд». Вона пише, що Україні загрожує катастрофічна зима, просто і е, зрозуміло. Ми і самі чудово знаємо з тих повідомлень, які надходять, що Путін бомбить нашу енергетичну систему. Ніяких принципових зрушень в тому, щоб якось її уберегти від цих ударів, немає. Ніяких схем, ніяких моделей, ніяких технологій забезпечення роботи цих, всіх цих енергетичних систем не запропоновано. Тобто роки йдуть, але нічого не міняється. Чим відповідає українська влада і українське командування на оце систематичне руйнування енергетики? Ну, власне, тим, що ми обстрілюємо дронами Москву або якісь там, значить, нафтосховища по всій території Росії. Чи міняє це якось ситуацію українців в Україні? Практично ні. Тобто виникає оця взаємо, так би мовити, перестрілка, яка закінчує, яка завжди виходить нам боком. На це українська влада не звертає уваги, вони, в принципі, втратили вже інтерес до того, що відбувається на війні. Я так розумію, що оцей, оце залучення Трампа, воно звелося до того, що війна практично повністю перейде до е, такого формату терористичного взаємообстрілу. А на землі нічого принципово мінятися не буде. Більше того, з тих е, чуток, які надходять, е, відомо, що Росія, в принципі, може навіть піти на е, компромісні рішення щодо захоплених територій. Я спочатку ще війни казав, що, в принципі, скоріше за все, Росія буде відмовлятися від цих захоплених територій, бо вони їй не потрібні, а вони є фактично колосальною обузою, тобто колосальною проблемою. В Росії немає грошей на фінансування цих територій, на фінансування їх відновлення. Все, що вони можуть, це зробити якісь там імітації, значить, чисто для е, телевізійних камер. І все. А ті серйозні проблеми, які існують на Донбасі, які існують там десятиліттями, власне, А тепер погіршені, тотально погіршені війною. На це в Росії немає грошей і, безумовно, вони не здатні потягти цю, цю проблему. Тобто Путін буде робити все, що необхідно для того, щоб повернути, запхати, так би мовити, Донбас назад в Україну. Перетворити Донбас, оцей зруйнований Донбас, проблемою саме української влади. Тим більше, що головною метою Путіна цієї війні, в цій війні є та сама мета, як і, власне, української влади – гроші, тобто європейські гроші. І Путін, і Зеленський, вони хочуть грошей, хочуть, хочуть європейських грошей, правда, в різному масштабі і в різному виконанні, так би мовити. Отже, скоріше за все, нас чекатиме ще досить тривала історія того, як вони, і Путін, і Зеленський, будуть вимагати ці гроші у європейців, і на що європейці, власне, будуть здатні погодитись. В цьому буде і полягати, власне, результат цієї війни, її, так би мовити, фінал. Але єдине, що можна сказати точно, що будь-яке затягування війни, воно значно погіршує ситуацію саме в Україні. Росія спирається на те, що Європа платить їй мільярди євро. Україна також спалює практично всі гроші, так би мовити, у, у полум'ї війни. Додайте до цього той факт, що люди їдуть постійно з України. Додайте до цього той факт, що енергетика руйнується. Невідомо, чим закінчиться ця зима і так далі, як люди прореагують на ситуацію, яка складеться в країні. Отже, оці слова Зеленського про те, що ми можемо воювати два-три роки, це означає тільки одне. Він хоче перебувати при владі ще два-три роки. Потім він так, я так розумію, далі він досить тверезо оцінює перспективу, що нічого хорошого на українську владу не чекатиме. Ніяких серйозних грошей, ніяких серйозних фінансування не буде. Тобто вони там наверху, вони тверезо оцінюють свої перспективи, а потім вони, я так розумію, будуть кудись екстрено забиратися геть. Тобто <laughs> оця історія про те, що Зеленський не втік на початку війни, буде означати просто, що він втече, втече після її закінчення, але значно більшим рахунком, банківським рахунком. І не тільки він, я так розумію. Цього тижня надійшли цікаві повідомлення, які якраз стосуються відносин Росії і Європи, які є, так би мовити, практично партнерськими. От ми дізналися про те, що балтійські компанії заправляють тіньовий флот Російської Федерації.
Тобто мережа підприємств з Латвії, Литви і Естонії заправляє танкери російського тіньового флоту, які перевозять нафту з Росії в порушення міжнародних санкцій. Про це свідчить журналістське розслідування, оприлюднене литовською медіакомпанією ел ар ті двадцять сьомого жовтня. Європа, вона, з одного боку, вона говорить нам про дружбу, підтримку і допомогу, а з іншого боку, вони роблять все необхідне для того, щоб переслідувати свої власні інтереси у стосунках з Росією. Нічого принципово там не мінялося від початку війни, і невідомо, як воно зміниться в подальшому. Тобто, скоріше за все, закінчення війни одразу перейде в новий етап розвитку взаємодії між Європою і Росією. Як тут можна вписати Україну зі зруйнованою економікою і необхідністю все це відновлювати, невідомо. Паралельно європейці далі приділяють досить важливу увагу, досить суттєву увагу тому, що відбувається з українськими біженцями на їхніх територіях. От нам стало відомо, що в Є С закликали країни, члени країни, надати українським біженцям нові легальні статуси після завершення тимчасового захисту. До двадцять сьомого року діятиме система захисту, яка зараз поточним, поточним станом існує в Європі. А е, сході, виходячи з тих, з цих повідомлень нових, в Європі вже почали піклуватись про те, як трансформувати оцей захист, який буде закінчено, в щось нове. Тобто не змушувати українців ставати в черги на традиційні схеми отримання дозволу на проживання, дозволу на роботу і так далі, яке поширюється на будь-кого, хто приїхав в Європу з поза меж Є С. Ні, для українців, схоже, будуть розроблятися спеціальні окремі, нові, так би мовити, статуси, за які, на які їх і переведуть потім. Тобто це означає, що в Європі збираються допомогти українцям, які захочуть залишитися. Безумовно, від українців також буде потрібно певні зусилля, тобто, скоріше за все, необхідно працювати, необхідно мати якісь базові знання в мовах. Невідомо, які будуть насправді вимоги, але головне тут полягає в тому, що Європа однозначно налаштована на те, щоб більшість, значну більшість українців залишити у себе. Чи буде це збігатися з планами самих українців, подивимось, бо, в принципі, Українці можуть обрати, і українські біженці можуть обрати і якісь інші країни для постійного перебування, тобто для постійного проживання. Наприклад, обрати країни Латинської Америки чи якісь інші. Тут е, питання, так би мовити, відкрите. Але е, сам настрій європейців стає все більш зрозумілим. З іноземних новин, до речі, які можуть бути якраз цікаві тим українцям, які обирають своє майбутнє, тобто обирають країну, в якій вони хотіли б далі жити. З цих новин досить цікаво виглядає ситуація в Аргентині. Як відомо, там при владі перебуває президент Мілей, економіст лібертаріанських таких поглядів. От він днями отримав досить помітну перемогу на проміжних виборах. Стояло досить актуальним питання, чи будуть аргентинці підтримувати подальші його зусилля, які спрямовані на певні обмеження витрат, державних витрат, скорочення державного апарату, ну тобто на ліберальні такі реформи. Їх неможливо назвати лібертаріанськими, до лібертаріанства це не має жодного відношення, але, в принципі, він намагається скоротити державу, скоротити апарат, скоротити витрати. Це досить логічний крок. Хоча в той же самий час Мілей не відмовляється від традиційних шляхів, які, ми, які використовують будь-хто, при, хто перебуває при владі, тобто в державі. Він бере е, міжнародні кредити, він е, займається маніпуляціями, значить, з власною валютою і так далі. Тобто е, оті саме радикальні кроки, які обіцяв Мілей, він їх відклав. Пояснював він свого часу це тим, що в нього немає підтримки в парламенті, в нього немає на кого спиратися. І от на цих проміжних виборах він, в принципі, стояв перед дилемою. Або він взагалі втрачає підтримку парламенту, і на цьому, так би мовити, його перспективи закінчуються. Або він все ж таки набуває більше впливу зі своїми депутатами. І таким чином в нього відкривається ніби перспектива зробити більш радикальні зміни. От ми зараз побачили, що його партія Ля Лібертат Аванца здобула майже сорок один відсоток голосів, е, значить, на цих проміжних виборах, і взяла тринадцять з двадцяти чотирьох місць в Сенаті і шістдесят чотири зі ста двадцяти семи місць в Нижній палаті. Оця певна кількість місць, вона якраз підлягала проміжним виборам. Не весь парламент переобирався, а от певна кількість місць.
І тут, і, та, і, і в Сенаті, і в Нижній Палаті, значить, Мілей взяв трохи більше половини. Єдине, на що треба звернути увагу, якщо аналізувати ці вибори, то це той факт, що явка на цих виборах була шістдесят сім і дев'ять десятих відсотка, тобто трохи більше половини аргентинців взагалі пішли на ці вибори. Це означає, що, в принципі, люди не дуже переймаються цим всім, значить, що відбувається у владі. З одного боку, вони лояльно, так би мовити, ставляться до того, що треба йти, голосувати. Якщо не помиляюсь, там навіть штрафують за, за те, що не пішов на вибори. От. Але з іншого боку, сама ця цифра, вона е, говорить про певну апатію. Тобто Мілею не вдалося викликати оцю підтримку саме у населення, то всього того, що він робить. А це традиційна історія будь-якої, будь-яких спроб реформ в державі. Якщо політик хоче успіху в державі, то всі його реформи, вони рано чи пізно становляться популізмом, становляться традиційним, так би мовити, маніпуляціями з інфляційними різними процесами. Нічого іншого він зробити не може, якщо він хоче залишитися при владі. Мілей, схоже, хоче залишитися при владі. У нього двадцять сьомому, якщо не помиляюся, році будуть наступні вибори, і в нього є шанси перемогти. До речі, цього разу на результат цих виборів в Аргентині, схоже, вплинув і Дональд Трамп. Мілей їздив перед виборами до Трампа і мав з ним розмови. До речі, він просив допомогу двадцять мільярдів кредиту. І е, Трамп сказав, що ми дамо двадцять, а потім він навіть сказав, що дамо сорок, за умови, якщо е, Мілей переможе на цих проміжних виборах. Я не думаю, що Трамп був в курсі взагалі, про які вибори йдеться і взагалі, що, що там відбувається в Аргентині. Але він буквально зрозумів е, прохання Мілея про підтримку. Тобто, якщо Мілей залишається, ми дамо гроші. Така логіка Трампа. Ну, Мілей поки залишається. Схоже, він отримає ці гроші. Але як він далі буде вибиратися з цих всіх боргових проблем, невідомо. Бо, повторюю, оті радикальні пропозиції, радикальні реформи, з якими Мілей йшов до влади, вони так і не реалізовані, відкладені на майбутнє, і невідомо, чи повернеться він до них чи ні. З подій в Україні я хотів би згадати новину, яка надійшла також цього тижня. Прем'єр-міністр Свириденко відзвітувала Зеленському, президенту Зеленському, про результати перших ста днів роботи уряду. Чому я вирішив звернути увагу на цю банальну бюрократичну процедуру? Справа в тому, що вона чудово ілюструє нам, наскільки вигаданими є оці всі історії про державу. Оці всі казки про те, що народ є джерелом влади, що народ, <clears throat> значить, обирає парламент, що парламент створює уряд на підставі, значить, там якихось голосів, які люди їм надали. А президент – це є такий собі гарант Конституції. <laughs> Ні, ми бачимо, що все абсолютно не так. Нікого не цікавить ніякий народ. Свириденко відзвітувала не парламенту, не народу. <laughs> Вона відзвітувала тому, у кого вона є підлеглим. Тобто вона просто підкоряється наказам президента, офісу президента, і тому вона звітує президенту, як успішно вони виконали ті накази, які Зеленський дає уряду регулярно. Тобто, повторюю, це просто зайве, зайва ілюстрація вигаданості оцього, оцієї всієї моделі, навколо якої йдуть оці всі, значить, розмови про можливі зміни, про можливі реформи, про те, що Україні потрібна нова конституція, що Україні потрібна там нова е, якась реформа, значить, там влади і так далі. Е, хтось каже про те, що треба, значить, диктатуру. Ну, щось таке. Тобто, ви чуєте постійно, зараз політичний оцей весь світ, він е, постійно говорить про те, як виходити з е, тієї кризи, е, в якій Україна перебуває. І всі їхні сподівання розраховані на те, що вдасться якось так скомбінувати, значить, державу, що у нас все вийде. Ні, нічого з цього не вийде, тому що держава – це не інструмент, яким можна досягати тих чи інших цілей. Держава – це набір методів дій конкретних людей, які поставили перед собою конкретну мету. Збагачення за рахунок чужої праці, збагачення за рахунок конфіскації грошей, які заробляють чесною працею всі інші люди, які працюють на ринку. Нічого тут поміняти не можна. Можна декоративно міняти, так, можна щось там перемальовувати, переназивати якось щось, переформулювати в текст Конституції. Але насправді це нічого не поміняє, тому що держава залишиться тим, чим вона є. Вона не може бути нічим іншим. Бо якщо ви забираєте головне, на чому стоїть держава, а держава стоїть на податках, тобто на тому, що йде систематична конфіскація чужої власності. Якщо ви це забираєте, то все, держава зникає. Вона нікому не потрібна, не потрібна тим, хто ні Свириденку, ні Зеленському вона більше потрібна не буде. І будь-кому, хто, хто міг би прийти на їхню, на їхнє місце. Держава, повторюю, це просто метод збагачення. І все, не більше. Вона досить специфічний метод, а тому обростає оціми всіми необхідними атрибутами, такими як політика, пропаганда, заміна права написаними власноруч законами і так далі. Тобто ви не можете просто так влаштувати систему, яка буде існувати, базуючись на пограбуванні людей.
Це довго не триватиме. А от держава якраз дозволяє це трива... цьому пограбуванню тривати досить довго. А тому вона така громоздка, така велика, така, значить, складна в своїй системі, хоча дуже проста з точки зору мети існування. Вона вимагає від людей регулярно демонструвати лояльність, відкинути будь-які спроби щось міняти в цій державі самостійно. Ні, там щось міняти можуть тільки ті, хто там в ній сидить. І так далі. Тобто ніякого здорового бази, здорової бази в державі вам знайти не вдасться, навіть якщо ви будете довго шукати. І е, оце те, що відбувається зараз, це періодично ми бачимо ці ілюстрації того, чим насправді є держава, незважаючи на ті казки, які нам постійно розповідають пропагандисти. А закінчити сьогодні я хочу нову новиною з Парижу. І ця новина стосується не пограбування Лувру, де там вже взяли не тільки двох учасників ніби, а ще й п'ятьох тих, хто їм допомагав. Ця новина з Парижа стосується долі українського народного депутата, колишнього народного депутата. Був такий Константин Жеваго. Я не дуже стежу, значить, за долею українських депутатів, тому нічого про самого Константина Жеваго сказати вам не можу. Можете використати пошук Google, якщо це цікаво. Але виявляється, що цей колишній депут-, народний депутат, він перебуває в Парижі, і не просто в Парижі, а в суді. І суд Парижа відмовив українським правоохоронцям в екстрадиції цього колишнього народного депутата. Тобто Україна намагалася, значить, його отримати назад, а суд Парижа відмовив в екстрадиції. І отут найцікавіше, як суд Парижа формулює причину, чому вони відмовляються екстрадувати Жеваго, який, схоже, замішаний в якихось неправових діях. Звучить це так. Суд не зміг дійти висновку, що сторона запиту екстрадиції здатна гарантувати, що Жеваго постане перед судом, який забезпечує фундаментальні гарантії захисту прав людини. От вам, власне, це значно важливіший вирок, який дав цей суд Парижу. Він дав, цей вирок він дав не Жеваго, не конкретній якійсь там людині, якомусь дармоїду, який жив за чужий рахунок. Він дав цей всій системі українській сучасній. Вони говорять в Парижі, а це серце, так би мовити, Євросоюзу, що Україна, як держава, не здатна гарантувати, що Жеваго повстане перед судом, який забезпечує фундаментальні права людини.
Що ще треба додавати до того, щоб пояснити, як в Європі ставляться до української держави і що насправді означають оці всі кластери переговорні про якісь майбутнє, значить, приєднання України до Є С. Дякую вам всім за увагу. Всього найкращого, до побачення.